Вітаю вас! На зв'язку Тайванщина, і це, як ви вже помітили, дуже нерегулярна програма Української служби Міжнародного радіо Тайваню Rti. Сьогодні ми будемо говорити про політичні спектри і полярності, які, на думку нашого сьогоднішнього експерта, є зовсім іншими в таких країнах, як Тайвань і Україна. Тож до мене сьогодні долучається Лев Нахман, американський політолог і професор Національного тайванського університету, а також автор книги, яка вийшла буквально нещодавно, і називається вона Contested Taiwan, або українською «Спірний Тайвань. Суверенітет, соціальні рухи та партійне становлення». Така назва книжки.
All right, Lev, thank you so much for joining me today. Congratulations on the release of your newest book.
Отже, Леве, радий тебе вітати.
I knew that it was in making some three, four years ago, and Contested Taiwan is the title of your book, the shorter version of the title of your book.
Ну, по-перше, вітаю з виходом твоєї нової книжки. У ній ти пропонуєш концептуальну модель для розуміння тайванської політики, яку, за твоїми словами, традиційні теорії політичної науки не здатні повністю охопити і пояснити.
And in it, framing to understanding Taiwan and its politics that you say is that traditional political science theories cannot fully capture.
Тож, розкажи нам, будь ласка, що це за модель?
Now, what is that?
Thank you so much. And I owe you a special thank you, Oleg. So most countries in this world can define themselves on a sort of left-right political spectrum. For most countries in the world, that left-right spectrum is something that is sort of no to this universal left-right, where the left is sort of larger welfare state, state taking care of its citizens, more progressive social issues, and the right is sort of a smaller state, more emphasis on free markets, often more conservative values.
Дякую. Отже, більшість країн у світі можуть описати себе в межах політичного спектра ліві-праві. Ліві – це більш розвинена соціальна держава, активніша роль держави в турботі про громадян, більш прогресивні позиції щодо суспільних питань. А праві – це менша роль держави, більший акцент на вільних ринках і часто більш консервативні цінності.
And this left-right spectrum has sort of defined most democracies around the world today, and to a larger degree, most states.
І загалом саме цей поділ на лівих і правих значною мірою визначає більшість демократій у світі, і багато держав загалом, хоча й не всі, підпадають під цей спектр.
But not all states define their political spectrum in this left-right way. In fact, there's a whole cohort of states in the world whose left-right spectrum is defined very differently.
Але насправді ж є ціла група держав, у яких поділ ліві-праві працює зовсім інакше.
In places where your identity and your borders and your relationship with your neighboring countries is not settled, especially when one of those neighboring countries claims you to be your own, then your left-right spectrum is defined very differently.
Це місця, де не остаточно усталеними є питання ідентичності, кордонів і взаємини з сусідніми країнами, особливо коли одна із сусідніх держав заявляє, що ти належиш їй. У таких випадках спектр визначається не лівими і правими, а іншими питаннями, наприклад, хто ми, де ми і що ми робимо для безпеки та майбутнього нашої держави.
Instead, it's defined by who are we, where are we, and what do we do about the safety of the future of our state. Taiwan is, of course, one of those examples.
Тайвань, звісно ж, є одним із таких прикладів.
Now, what's worth keeping in mind, though, is that in the world of political science, when someone mentions a contested state or an unrecognized state, it's usually considered a matter of international relations, that this is a international systems level question about whether a state is recognized or unrecognized.
Водночас важливо пам'ятати, що в політичній науці питання спірної держави або невизнаної держави зазвичай трактують як питання міжнародних відносин, чи визнають цю державу в міжнародній системі чи ні.
And what I argue is that that certainly is Important, but that hardly explains the entire picture.
А я ж стверджую, що, хоча це безумовно важливо, воно майже не пояснює всю картину.
And arguably, what's just as, if not more important, is that this issue of contestation, this issue of who are we, where are we, and what do we do about our neighboring country, what that really is, is the definition of these domestic contested states' political spectrum.
І, можливо, не менш важливим, а часом навіть важливішим є те, що ця спірність і ці питання «хто ми», «де ми» і «як діємо щодо нашого сусіда» фактично визначають внутрішній політичний спектр таких держав.
And when that's your domestic political spectrum, then a lot of the assumptions we have in the world of political science, such as under what conditions do parties form, do social movements mobilize, are gonna either be different or require further explanation.
Коли ці питання стають головною віссю внутрішньої політики країни, тоді багато процесів розуміються інакше або потребують додаткового пояснення.
And so really the goal of my book is domestic political spectrum, then a lot of the assumptions we have in the world of political science, such as under what conditions do parties form, do social movements mobilize, are gonna either be different or require further explanation.
Наприклад, за яких умов у цій країні формуються партії або як мобілізуються соціальні рухи. Тож мета моєї книжки – через аналіз соціальних рухів і політичних партій показати на прикладі Тайваню, як цей спірний статус впливає на внутрішню політику і як значна частина повсякденного життя в Тайвані насправді визначається питаннями «хто ми і де ми» і «що ми робимо з нашими відносинами з ка ен ер».
And so really the goal of my book is to try to use social movements and political parties to demonstrate in the case of Taiwan how this contested status really affects Taiwan's domestic politics and how so much of Taiwan's everyday world is really defined by this issue of who are we, where are we, and what do we do about our relationship with the P R C.
Now you're saying in Taiwan, if we have to look at who are we and where are we instead of left and right, does this who are we, where are we offer a certain Taiwan-specific spectrum, or is this a little bit different of a structure?
Отже, ти кажеш, що в Тайвані варто дивитись на «хто ми і де ми». Чи формують ці питання якийсь специфічно тайванський політичний такий спектр, чи це радше зовсім інша структура, не зовсім спектр у звичному нам розумінні?
Are we offer a certain Taiwan-specific, or is this a little bit different of a structure here?
Of course. So in Taiwan, the question is a matter of Taiwanese versus Chinese. Now, we know from public opinion surveys that the majority of people in Taiwan identify as Taiwanese only, and about thirty percent identify as Taiwanese and Chinese, and a very small percentage identify as Chinese only.
Звісно, у Тайвані це питання зводиться до тайванське проти китайського. Ми знаємо з опитувань громадської думки, що більшість людей у Тайвані ідентифікують себе лише як тайванці, ще приблизно тридцять відсотків як тайванці і китайці, і зовсім невеликий відсоток лише як китайці.
However, what's the bigger challenge is sort of really unpacking what these words mean and what individuals see as Taiwanese versus Chinese.
Але більший виклик тут – розібратися, що саме ці слова означають і що конкретні люди вкладають у поняття тайванське і китайське.
For example, some of my own survey work has shown that even though people say that people identify exclusively as Taiwanese, not Chinese, they still have a strong affinity and attachment to sort of traditional, and I, I'm using quotations traditional here, uh, Chinese culture.
Наприклад, частина моїх власних опитувань показує, навіть якщо люди кажуть, що ідентифікують себе виключно як тайванці, а не як китайці, вони все одно можуть мати сильну симпатію і прив'язаність до того, що я називаю традиційною, я це слово беру в лапки, традиційною китайською культурою.
What that tells us is that it's not so cut and dry that if you identify as Taiwanese means that you reject all forms of Chineseness or Chinese culture. What we do see is a rejection of the P R C as a political system. So in that same survey, even though we see that people might still have an affinity for traditional, in quotations, Chinese culture, we do see a strong rejection of a desire to unify with the P R C.
Це підказує, що все не так однозначно. Ідентифікуватися як тайванець не означає автоматично відкидати все китайське чи китайську культуру.
What this tells us is that people in Taiwan have a very strong rejection of the P R C as a political system and as an authoritarian system.
Натомість ми бачимо відкидання Китайської Народної Республіки, ка ен ер, як політичної системи загалом.
So the other big question that we are always thinking about here in Taiwan is, what do Taiwanese people want for their future?
В опитуванні ми бачимо, що люди, які зберігають симпатію до традиційної китайської культури, можуть демонструвати сильне неприйняття ідеї об'єднання з ка ен ер.
And the good news is we are drowning in data on this question. We ask this question every single day about whether you want to lean towards independence, lean towards unification, or maintain the status quo.
Це означає, що в Тайвані є дуже виразне неприйняття ка ен ер як політичної системи, зокрема як авторитарної системи.
And we know overwhelmingly that people in Taiwan do Not want any radical change. They want to maintain the status quo, which is that Taiwan exists as a de facto, but not de jure, sovereign state.
Інше велике питання – чого тайванці хочуть для свого майбутнього? Добра новина в тому, що даних про це надзвичайно багато.
And even if you identify very strongly as Taiwanese, that doesn't mean that you are actually automatically leaning towards a pro-independent stance, because we know that most Taiwanese tend to be very pragmatic in how they decide the future of politics.
Це питання ставлять буквально щодня. Чи ви більше схиляєтеся до незалежності, до об'єднання з Китаєм чи до збереження статус-кво? І ми переважно бачимо одне й те саме. Люди в Тайвані не хочуть радикальних змін.
And instead, the majority of people, regardless of your individual identity, still want to maintain some sort of status quo.
Вони хочуть зберегти статус-кво, тобто ситуацію, за якою Тайвань існує як де-факто, але не де-юре суверенна держава.
Now, I talk about this in the book, but it's worth noting that people don't love the status quo. It's a very inconvenient thing. It's a very sort of not ideal situation that Taiwan is put in.
І навіть якщо ви дуже сильно ідентифікуєтесь як тайванець, це не означає автоматично пронезалежну позицію.
And it only is in this position because the People's Republic of China still has this very strong claim over Taiwan.
Ми знаємо, що більшість тайванців доволі прагматично підходять до політичного майбутнього, і тому більшість людей, незалежно від індивідуальної ідентичності, все одно хочуть зберегти статус-кво.
However, when it comes to sort of what can we do to make sure that Taiwan can exist with the democratic system that it does have, the status quo still is the most pragmatic option. So, so, so you know, this is this whole debate that I've just described about identity and what do we do about our future.
Важливо підкреслити, людям не подобається статус-кво.
If you spend time in Taiwan, you'll very quickly learn that this is what people are talking about in terms of what they want for their national elections.
Це незручна річ, це не ідеальна ситуація, в якій Тайвань опинився лише тому, що ка ен ер має дуже сильну на нього претензію.
When people are voting on who's to be president every four years, this it only is in this position because the People's Republic of China still has this very strong claim over Taiwan.
Але якщо говорити про те, як забезпечити існування Тайваню з поточною демократичною системою, статус-кво залишається найбільш прагматичним варіантом.
However, when it comes to sort of what can we do to make sure that Taiwan can exist with the democratic system that it does have, the status quo still is the most pragmatic option.
Отже, вся ця дискусія про ідентичність і про майбутнє.
So, so, so you know, this is this whole debate that I've just described about identity and what do we do about our future.
Якщо ви проведете в Тайвані хоча б трохи часу, ви дуже швидко побачите, саме про це люди і говорять, коли йдеться про вибори.
If you spend time in Taiwan, you'll very quickly learn that this is what people are talking about in terms of what they want for their national elections.
Кожні вибори, кожні чотири роки саме ця тема визначає, що саме люди обговорюють і про що сперечаються.
When people are voting on who's to be president every four years, this is this is really the topic that defines what people are debating.
І це, власне, і є те, що я маю на увазі у своєму аргументі.
And, and we can prove this empirically also with a whole lot of political science research that spans all the way back to the nineties when we started really investigating this topic.
Коли спектр у державі визначається такими питаннями, ми навіть не говоримо про соціальні теми, податки чи перерозподіл.
And so this is really what I is, is what I mean by my argument where we where I, I, I say that when your state's spectrum is defined in this discussion, we're not even talking about social issues or, or taxes or redistribution.
Ми говоримо про фундаментальне, що ми робимо зі своїм майбутнім, хто ми є і куди ми рухаємося. І коли це стає головним політичним питанням, воно матиме величезний вплив практично на всі аспекти політичного життя.
We're just talking about a fundamental, like, what do we do about our future? When that's your driving political question, it's gonna have a very huge effect on sort of every aspect of political life.
Mm-hmm. Yeah. And f-, as someone living in Taiwan, obviously I can observe that this does penetrate pretty much every issue that people talk about, right? And all those uh, referendums, recall votes, uh, how much we have to mention China, even in issues that have nothing to do with
Звісно ж, будь-хто, хто живе в Тайвані, може спостерігати, що ці теми пронизують майже всі політичні теми. І згадаймо навіть і референдуми, і голосування щодо відкликання народних депутатів, які відбулись цього року.
Now, we'll get back to this topic a little bit later. I want to bring us to Ukraine now.
Китай там згадується дуже часто, і навіть у питаннях, які, здавалось би, взагалі не стосуються Китайської Народної Республіки.
You do mention Ukraine in your book, but also I'm sure that in the first part of our interview, our listeners would have resonated a little bit with what you said traditional political spectrum notions which normally would not be assigned to any right?
Ми ще повернемося до цієї теми трохи пізніше, а зараз хочу перевести розмову до України. Отже, ти згадуєш про Україну в своїй книжці. Як твоя модель політичної ідентичності накладається саме на Україну?
So how does your framework look at Ukraine, especially when comparing to Taiwan?
Та які є там паралелі з Тайванем, а які є розбіжності?
What are some of the parallels, but what are Some of the divergences.
Thank you. So I have a whole chapter on Ukraine in my book. It's it's sort of my how do I take my argument and expand it outside of Taiwan chapter. And, and for the record, I, I wrote this chapter before the Russian invasion ever started.
Дякую. У моїй книжці є цілий розділ про Україну. Тут я беру свій аргумент і пробую розширити його за межі Тайваню.
This is something I had been actually thinking about for years. Now, when we look at Ukraine and Taiwan, the first thing people say was, well, they're very similar because of China and Russia.
Важливо уточнити, я написав цей розділ ще до того, як почалося російське повномасштабне вторгнення. Я насправді думаю про це вже багато років.
And they both have this large authoritarian state that claims them as Certainly, that is a comparison.
Коли ми порівнюємо Україну і Тайвань, перше, що зазвичай кажуть люди, що дві країни схожі, бо є Китай і Росія, великі авторитарні держави, які претендують на них.
I would argue it's an important one, but it's it's a little shallow, and it only sort of scratches the surface of really what's going on between Taiwan and Ukraine that's very similar.
Так, ця аналогія існує.
So as you just very nicely put, there's absolutely amazing work by Ukrainian political scientists that has shown historically during democratization, during the nineties and two thousands, that so much of what Ukrainians use to decide on who to vote for is, just like Taiwan, defined not by left-right issues, but who do I most closely identify with, what are they doing to defend Ukrainian democracy, and what are they doing about Russia's overt attempts to influence Ukrainian democracy?
Я б сказав, вона важлива, але доволі поверхнева. Воно лише трохи зачіпає те, що насправді спільного між Тайванем і Україною. Є низка блискучих робіт українських політологів, які показують, історично під час демократизації дев'яностих і двохтисячних дуже багато політичних рішень українців також визначались не питанням ліві й праві, а питаннями ідентичності. З ким я найбільше себе ототожнюю, що ці люди роблять для захисту української демократії, і що вони роблять у відповідь на відкриті спроби Росії впливати на цю демократію.
So this is why I started writing this chapter, is because I had spent my whole academic career just reading about Taiwan, and during my dissertation writing process, I really sort of was stuck with Taiwan brain, where everything was Taiwan and I couldn't break out.
Саме тому я і почав писати цей розділ. Я всю свою академічну кар'єру читав переважно про Тайвань.
And so I started reading about a lot of these Eastern European cases, and I stumbled upon reading more about Ukraine, and that's really where this thing clicked in my head, where I realized the similarities are not just this China-Russia thing, but that everything about domestic politics in Ukraine seems to come back to this broader question of what do we do to keep Ukraine?
Я, чесно кажучи, застряг у такому стані «все про Тайвань», і мені треба було з цього вийти. Так я натрапив на Україну, і саме тоді в мене це клацнуло. Подібність не лише в парі Китай-Росія. Мені стало видно, що дуже багато у внутрішній політиці України знову і знову повертається до ширшого питання.
It's this question of who are we, where are we, and what do we do about the future with a country that claims us as their own?
Хто ми, де ми, куди ми рухаємося і що ми робимо щодо нашого майбутнього поряд із країною, яка заявляє на нас права.
And now, of course, people instantly say back to me, but this is totally different. Ukraine is a recognized state and Taiwan isn't recognized. To which I would say, yes, exactly. But that is all the more reason why my claim that domestic politics matter far more than just this international recognition issue.
Звісно ж, Україна визнана держава, а Тайвань не визнаний. Але це якраз і є аргумент на користь моєї тези. Внутрішня політика важить набагато більше, ніж питання міжнародного визнання.
Ukraine is a recognized state. No one would deny that except perhaps Russia. And yet, Ukraine's issue of contestation has not been resolved.
Україна визнана держава, це не оскаржує ніхто, окрім, напевно, Росії.
Even though Ukraine became recognized, this issue of territory, identity, and relations with Russia still continued to define politics.
І все ж питання спірності для України не зникло. Територія, ідентичність і відносини з Росією все одно продовжували визначати українську політику.
One of the things I write about in my book is really the only way to fully resolve a contested state's contestation is when both sides are amicable to a resolution, which means that the only way that Ukraine will be able to fully absolve its contested status is if Russia backs off of its claims.
І як я пишу в книжці, єдиний спосіб повністю розв'язати спірність спірної держави – це коли обидві сторони готові до розв'язання. Тобто, якщо говорити про Україну, єдиний шлях повністю зняти цей статус спірності – це якщо Росія відмовиться від своїх претензій.
Now, the reason this relates to Taiwan is in Taiwan, we spend a lot of time thinking about this issue of recognition. If only people would recognize Taiwan, that would absolve a lot of our problems.
Чому це важливо для Тайваню?
And what I write at the very beginning of the chapter is that if the world were to recognize Taiwan tomorrow, that doesn't make the P R C's claims over Taiwan disappear.
Бо тут ми багато думаємо про визнання, мовляв, якби світ лише визнав Тайвань, це зняло б чимало проблем.
And vice versa, if the world were to recognize the P R C's claims over Taiwan tomorrow, that would not make people in Taiwan's desire for some amount of sovereignty to disappear.
Але я стверджую, навіть якщо світ визнає Тайвань завтра, ка ен ер не зніме своїх претензій. І навпаки, якщо світ визнає претензії Китаю на Тайвань, це так само не змусить тайванців перестати жадати нинішнього рівня суверенності.
So this issue of recognition on an international level is important, of course, but not the end-all be-all. Instead, what really matters is sort of how this issue of contestation goes on To define domestic politics in that contested And so I do a deep dive into Ukrainian politics, both historically, how it's had a contentious relationship with defining itself versus Russia, and the parallels between how Taiwan has tried to defend itself historically in terms of name and place versus the P R C, how you have in both Russia and China the claims of like since ancient times, Ukraine and or Taiwan have been part of our territory.
Отже, міжнародне визнання важливе, безумовно, але набагато важливішим є те, як саме спірність визначає внутрішню політику спірної держави. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що паралелі між Тайванем і Україною набагато глибші. У розділі я також розглядаю причини великих соціальних рухів і революцій в Україні та те, як вони перегукуються з соціальними рухами в Тайвані.
But in fact, when you do a deep dive into it, you see that there's a lot of variation over time into what degree one state had control over the other versus other states having control.
Зокрема, пишу про рух соняшників і Євромайдан. В обох випадках важливим фактором мобілізації був протест проти корумпованих політиків.
One of the things I particularly appreciated learning about Ukraine was how there's so many other empires, especially who have had control of Ukrainian territory, just like how in Taiwan you've had different colonial powers, whether it's Japan or the Dutch, also having territorial control of different parts of Taiwan at different times.
Але чому їх сприймали як корумпованих? Тому що люди вважали, що ці політики діяли в інтересах Росії проти української демократії. І у Тайвані під час руху соняшників страх був дуже схожий, що політики діють не в інтересах тайванської демократії, а в інтересах авторитарної системи ка ен ер.
So this is what I mean by the parallels between Taiwan and Ukraine going much deeper. And in the chapter, I also explore some of the causes behind some of the big social movements and revolutions in Ukraine and how they parallel some of the social movements in Taiwan, specifically authoritarianism.
Отже, якщо коротко, то про це і є розділ моєї книги. Я дуже хочу додати дисклеймер. Я не є експертом з України. Якщо ви прочитаєте цей розділ, я обіцяю, там знайдуться моменти, які люди будуть критикувати.
So that's really, in a nutshell, what the chapter is about. And I want to have a very big disclosure that I am not a Ukrainian expert, and that if you read this chapter, I promise there will be bits that people will nitpick and say, well, you didn't get this quite right.
І я цілком із повагою приймаю, що тут є широкі узагальнення. Але я дуже хочу, особливо від української аудиторії, будь-яких відгуків і думок.
And I will absolutely humbly accept that there's gonna be some broad strokes being drawn here.
Я пишаюся цим розділом, бо для мене важливо поєднувати такі місця, як Тайвань і Україна, і не лише на рівні поверхневої логіки великого авторитарного сусіда.
But I would really love, especially from the Ukrainian audience, any and all feedback and thoughts that people have, because I'm very proud of this chapter, because it's very important to me to connect places like Taiwan and Ukraine beyond sort of just the very, you know, shallow levels of the big, scary state claims one has their own, and instead try to find much more deeper sort of nuanced connections between the two.
Я прагну знаходити глибші, більш нюансні зв'язки між ними.
One of your previous works mentions a very interesting, but I would say quite, let's say, unexpected finding, that young Taiwanese are actually not as pro, that young Taiwanese are actually not as pro-independence as many would have thought.
В одній із твоїх попередніх робіт є дуже цікаве і, я б сказав, неочікуване спостереження, що молоді тайванці насправді не настільки прихильні ідеї незалежності Тайваню, як багато хто міг би думати. Розкажи нам, будь ласка, детальніше про це.
Could you guide us through this finding, please? What is that?
Yeah, so a year or two ago, two years now, I did a big focus group project where I went to a little over a dozen different universities all over Taiwan.
Так, десь приблизно два роки тому я організував низку фокус-груп.
Now, my driving motivation for this was to better understand what it is young people really cared about lead up to the twenty twenty-four election.
Я відвідав трохи більше десятка університетів по всьому Тайваню. Моя мета була проста – краще зрозуміти, що насправді хвилює молодь напередодні виборів дві тисячі двадцять четвертого року.
Because from sort of a journalistic perspective, there's a lot of ink spilled on young people want X Y Z, one, two, three, four, five. And what I wanted to really understand was, well, what's the truth there?
Бо з журналістської перспективи про це було написано дуже багато.
Because a lot of the times it was mostly journalists going to a university, getting one student to say something, and then that sort of being the soundbite that would define the news story.
Часто це виглядало так. Журналіст приходить в університет, знаходить одного студента, той каже одну фразу, і потім цей фрагмент визначає весь сюжет випуску.
So there's sort of a bigger puzzle to me about like, well, how do we actually account for not just what do young people want, but how does this young people's desires vary?
Я ж хотів системніше зрозуміти, які теми повторюються знову і знову в розмовах між молодими людьми, тому я провів це дослідження.
Why would they sometimes care about this thing or this other thing or this other thing? And so what I I wanted to do was to try to get a better understanding of sort of just what were some of the big issues that come up over and over again with young people.
Звісно, фокус-групи не можуть бути репрезентативними для всього Тайваню, бо я цілеспрямовано відбирав саме молодь, і, зокрема, студентів вишів, тож це не про тайванців загалом, а про молодь.
And so the way I wanted to go about doing this was to do a focus group project. Now, a focus group project isn't going to be representative of Taiwan because I'm, I'm specifically selecting just young people and specifically young people going to college.
Єдине питання, яке я ставив кожному на самому початку, це питання незалежності Тайваню або питання об'єднання з ка ен ер.
So obviously this is not meant to be saying something more broadly about Taiwanese overall, really just about young people.
І з понад ста учасників майже всі відповіли ближче до серединки, що підтримують поточний статус-кво.
Now, the one sort of question I did ask every person at the beginning of our focus group discussion was where they stood on this issue of independence versus unification.
І, здається, лише одна або дві людини прямо сказали, що вони за незалежність.
I believe we had some hundred plus young people involved with our focus groups, and almost everyone was somewhere on the pro status quo spectrum.
Це цікаво, бо довго існувала така загальноприйнята думка, що молоді тайванці – це так звана демографія тьєнранду, тобто природньо за незалежність.
Very few, I think only one or two people actually expressed that they were pro-independence. Now, this is interesting because there's kind of been a long-held common wisdom that young people in Taiwan who are what in Mandarin what we call tianrandu, sort of this natural independence, naturally born independence Taiwanese young people, would all be more pro-independence than not.
А мій висновок інший. Наймолодше покоління насправді не таке. Навпаки, воно значно більше за статус-кво, ніж за незалежність. Чому ж тоді існує таке уявлення? Значною мірою через рух соняшників дві тисячі чотирнадцятого року.
And my finding is that, in fact, the youngest generation is not this way.
Той рух визначив політику для цілого покоління тайванських міленіалів.
In fact, they're far more pro-status quo than they are pro-independence.
Це люди приблизно мого віку, десь в середині тридцятих.
The reason we have this perception largely comes from the Sunflower Movement, which is now eleven years ago, coming up on twelve years ago next year.
І саме рух соняшників зробив їх більш пронезалежними. Але ми забуваємо, що покоління Gen Z і Gen Alpha не пережили в Тайвані руху соняшників.
That movement defined politics for a whole generation of Taiwanese millennials.
Вони не застали при владі Гоміньдан, а фактично вже жили тільки з ді пі пі при владі.
So people sort of my age, thirties, the Sunflower Movement is what made them more pro-independence than anything else.
Тобто в їхньому житті не було події такого масштабу, за яку можна було б вчепитися політично, як міленіали свого часу вчепилися за рух соняшників, і яка штовхнула б їх у бік пронезалежності саме таким способом.
What we forget about, though, is that eleven years later, Gen Z and Gen Alpha in Taiwan did not experience the Sunflower. They did not experience the K M T in power. They've only ever experienced the D P P in power. So there is sort of this lack of meaningful political event to really sort of latch onto that would cause people to be pro-independence in the way that millennials sort of had the Sunflower Movement to latch onto.
І чому ж це важливо? Тому що поняття «молодіжний електорат» у Тайвані доволі беззмістовне. Люди тридцяти-сорока років – це одне, двадцяти-тридцяти – інше, а зараз ще й п'ятнадцяти-двадцяти – це вже третє.
And the reason this matters is, is what I really try to say in this paper that I wrote is that we really need to sort of disaggregate this youth voter.
У цих трьох груп будуть дуже різні політичні погляди, бо контексти, в яких у них формується політична свідомість, дуже різні.
Youth vote is very meaningless in Taiwan, I would argue, because there's so many clear generational differences between how people under the age of forty, so like thirty to forty versus twenty to thirty versus even these days fifteen to twenty.
І нам тільки на шкоду, коли ми припускаємо, що молодь – це моноліт пронезалежницьких виборців. Насправді, багато молодих виборців, і ми це вже побачили в дві тисячі двадцять четвертому році, не так вже й схильні просто догматично підтримувати ді пі пі і виступати проти Гоміндану.
These three groups are gonna have very different political views because the contexts in which they are politicized, and we saw this in the twenty twenty-four election, are not nearly as inclined to sort of just dogmatically support the D P P or be against the K M T.
Натомість ми бачимо, що підтримка до ді пі пі серед молодих виборців падає, як на мене, навіть більше, ніж очікували в самій ді пі пі.
Instead, what we're seeing is far more decline in support from young voters towards the D P P than I think even the D P P really expected.
We're running out of time, but I do have one more question, and it relates actually to what you just said just now, polarization.
В нас лишається небагато часу, але маю ще одне запитання, саме про поляризацію.
So, okay, where are we right now?
Отже, де ми зараз перебуваємо?
Are we moving towards that polarization?
Чи рухається Тайвань до більшої поляризації, чи ми вже досягли певної такої зони ризику, чи ще перебуваємо у більш стабільній точці?
Where's the danger zone, and are we approaching it, or are we somewhere? Where's the danger zone, and are we approaching it, or are we somewhere, or are we somewhere a little bit more stable for now?
Mm. Yeah, thank you for the question. So this summer I wrote a piece with my co-author, uh, Wei-Ting Yen, who's a political scientist here in Taiwan as well. And we talk about our concerns over polarization in Taiwan.
Цього літа я написав матеріал у співавторстві з політологинею Янь Вейтін. Ми говорили про наші занепокоєння щодо поляризації в Тайвані.
But we're not just talking about polarization, we're talking about a particular kind of polarization, what we call in political science affective polarization.
Але не просто про поляризацію загалом, а про конкретний її тип, який в політичній науці називають афективною поляризацією.
So polarization typically is just there's an issue, there's a spectrum, you're on one side, I'm on the other side, and we disagree about what direction we should go in on this issue, but we are able to compromise and find some sort of solution that neither of us are happy about, but that's sort of the nature of what happens when an issue is polarized.
Звичайна поляризація – це коли є певне питання, є спектр позицій, ви на одному боці, а я на іншому. Ми не погоджуємося щодо того, в якому напрямку рухатися, але ми все ж здатні на компроміс і можемо знайти якесь рішення.
Affective polarization is instead, you're on this end of the spectrum and I'm on this end of the spectrum, and because you're on the other end of the spectrum from me, I think you're my enemy.
Це певною мірою нормальна логіка політики в умовах поляризації. Афективна поляризація інакша.
I think you're a bad person.
Це коли ви на одному кінці спектра, а я на іншому.
And I think you're unworthy of citizenship in my country because you hold different views than I do.
І я починаю вважати вас ворогом. Я думаю, що ви погана людина, що ви не гідні громадянства в моїй країні, лише тому, що маєте інші погляди.
That's that kind of dangerous polarization that you read about in the news that's happening all over the world, where we're no longer simply disagreeing on a policy platform, but instead seeing our political opponents as the enemy.
Це саме та небезпечна поляризація, про яку ми читаємо в новинах, те, що відбувається в багатьох країнах світу.
This kind of rhetoric is something we hear from leaders all over the world.
Це коли ми вже не просто сперечаємося щодо політики, а починаємо сприймати політичних опонентів як ворогів.
I mean, even the president of the United States has said that those in the other party from him, he doesn't like them and they're evil.
Таку риторику ми чуємо від лідерів у багатьох країнах.
This is the kind of affective polarization that concerns me, because what that does is it creates a very exclusive kind of nationalism in civil society, one in which if you are different from my political views, you are not someone that I would want to be considered my countryman, my fellow citizen, et cetera.
Навіть президент США говорив, що люди з іншої партії йому не подобаються і що вони зло. Саме цей тип афективної поляризації мене і турбує, бо він створює дуже виключний різновид націоналізму та громадянського суспільства.
And as you rightly pointed out, this summer during, say, the grand recall campaign, it was getting pretty spicy here in Taiwan with how people were talking about the other.
Як ти правильно зазначив, цього літа, скажімо, під час великої кампанії за відкликання депутатів, у Тайвані стало доволі гаряче.
This was true on all ends of the spectrum.
Президент Лай Цінде говорив про політичних опонентів деякі речі, які були, м'яко кажучи, не ідеальними.
You had President Lai saying some stuff about his political opponents that was less than ideal. You had the then chair of the K M T, Eric Chu, saying stuff about President Lai and his supporters that was far less than ideal.
Тодішній голова Гоміндану Ерик Джу також говорив про президента Лая і його прихильників речі, які були ще менш прийнятними.
This was true on all ends of the spectrum.
Отже, ми з колегою пишемо, що Тайвань поки що не на рівні афективної поляризації, як у США.
You had President Lai saying some stuff about his political opponents that was less than ideal. You had the then chair of the K M T, Eric Chu, saying stuff about President Lai and his supporters that was far less than ideal.
Але якщо ми не будемо обережними, можемо до цього дійти. Оце і є головна небезпека.
And what my colleague and I write about is that, you know, Taiwan is not at, like, say, America levels of affective polarization, but if we're not careful, we could be.
Бо та поляризація, яку я інколи бачу, це вже не просто «я тут, ти там, тож давай якось знайдемо вихід». Ні, це вже ти тут, я там, тож, знаєш, можеш піти і померти, я буду радий.
And that's really the concern and the level of polarization that I see, is that, say, America levels of affective polarization, but if we're not careful, we could be.
Така крайня риторика не служить нікому, вона контрпродуктивна і, я б сказав, відверто антидемократична.
And that's really the concern and the level of polarization that I see, is that people are not just saying, I'm over here and you're over there, but we need to find a way to like figure something out. It's you're over there and I'm over there. And so like you can go die and I'd be happy. Like this level of just like extreme rhetoric that serves no one, is counterproductive, and is arguably very anti-democratic.
Lev, thank you so much for your time and for your insights.
Oh, thank you so much. And just thank you again, Oleg, and thank you to all Ukrainian listeners who took the time to listen to this. I'm very grateful.